Beneath the sky where dreams align, mountains rise and rivers wind.
Honda City Turbo. Treasure Hunt. Ось така от машинка. Відкриваємо, відриваємо, то все геть. Та-дам, тримайте штуку. Так, Хондочка City Turbo. Ну, прикольно, що Treasure Hunt, коли вони реальні якісь машинки роблять, а не оцю чудо. Так, і дивіться, що там в багажнику. А там в багажнику наскладали. Як вони називаються? Отомото, чи як ці штуки називаються?
Які?
Мотоцикли маленькі ззаді.
А.
Маленькі мотоциклички від Honda. Три штуки мотоциклів запхали в Honda City Turbo. Ну, це взагалі модно. Дивіться, який виріз. Інтеркулер. Так, знизу супер вихлопна труба. Ну, це взагалі чудесна машинка. Ось така хондочка Treasure Hunt.
Біжимо.
Та-да-дам.